Жодного ворожого обстрілу на Нікопольщині цієї ночі обійшлося без атак. У всіх населених пунктах обстановка спокійна та контрольована. Це стосується, зокрема, райцентру. Про ситуацію у Нікополі у ранковому зверненні розповів мер Олександр Саюк.
Вся інфраструктура і комунальні підприємства виконують свої функції. Будь ласка, не ігноруйте сигнали тривоги, загроза обстрілів в нас залишається.
Не полишали у спокої окупанти Нікопольщину протягом четверга. Двічі відкрили вогонь з важкої артилерії, вдарили по Марганецькій громаді та райцентру. Місця атак нині обстежують фахівці, обійшлося без постраждалих. Покров отримав потужний генератор від французької гуманітарної організації. Тепер обладнання передадуть міському водоканалу. Там пристрій буде як альтернативне джерело енергії, повідомляють у мерії. Використовуватимуть генератор у разі аварійних відключень світла, аби жителі не залишилися без питної. І не забуваємо, що попереду польові роботи. 10 квітня жителям Червоногригорівської громади видаватимуть насіння для посадки овочевих культур, зокрема гарбуза, гороху та редиски. Це стосується лише місцевих, а не ВПО. Аби отримати набори, треба прийти до пунктів видачі. Їхній перелік та час роботи на екрані. Брати із собою документи не обов'язково, кажуть волонтери. З учасниками зроблять фотозвіт.